Якби в тебе була е, можливість сказати щось усім-усім людям світу, от уяви, що ми з тобою виступаємо на якійсь такій прям та, е, трансляції, де нас усі-усі чують. Що б ти, як Галина Нагорна, та, сказала людям, з чим би ти звернулася?
Я би, напевно, найбільше попросила цінувати життя, якщо чесно.
Цінувати життя. Угу.
Бо життя, його ж не відмотаєш назад, нічиє. І будь-яке рішення, коли ти приймаєш, думай, чи, ну, не, ну, чи життя буде збережене в цей момент.
Угу. Мурашечки.
Це, напевно, єдине, що ми не зможемо. Тому у мене є ще обов'язково моє кредо. Я завжди шукаю можливості щось зробити, а не причину відмовитись.
Друзі, цінуйте життя, знаходьте можливості щось зробити, а не причини відмовитись. Пам'ятайте, що ви у себе є і у вас все вийде.